Цим людям. Це перше. І по-друге, є у вас списки, скільки ваших шкіл проводило референдуми? І хто із людей з ваших 11 травня референдуму.
11 травня, ти ж сказав.
11 травня. От. І незаконного референдуму, да. От. Ось мене цікавить, по-перше, Лугова, по-друге, Кулик наша, що ви з ними, ви хоч самі з ними балакали, що вони кажуть. І взагалі, ваша оцінка моральна і професійна, не юридична. І по референдуму в школах. Ви ж знаєте, весь Донбас, всі школи були в референдумі, біжали на випередки. Ось як ви, от ваша політика от в цьому плані?
Я хочу сказати, що, по-перше, питання сепаратизму, звинувачень чи не звинувачень, я неодноразово вже повторювала. Це не питання освіти, це питання правоохоронних органів.
Я кажу за моральну оцінку.
Якщо, зачекайте, у нас є презумпція невиновності, і давати оцінку моральну чи ще якусь до того, як буде звинувачення людини, ми морального права тут вже не маємо. Розумієте? Крім того, за рік жодного звернення щодо там сепаратизму, якісь заяв і т.д.
Тоже права. Почему правоохранители не занимаются?
і т.п. в мене не було, в тому числі з Дружківки. Я знаю, що там складна ситуація. Але я це чую з пліток, але немає документів, які це підтверджують.
Что он же заключить публично и никогда не обращаются.
Це по-перше. Що стосується референдуму того, який нібито організовували школи, давайте трішечки розрізняти. Чи організовували школи, чи просто їх змусили це зробити. Ну, знову ж таки, ми можемо дуже довго про це дискутувати, але я можу озвучити ту позицію, яка була у травні минулого року в нас як обласного департаменту.
Питання.
І школа – це не та територія, де мають відбуватися якісь публічні, політичні дискусії, і тим більш незаконні. Оскільки ви знаєте, ті, хто особливо міста, які зазнали на собі окупацію, ви знаєте, як тоді вирішувалося питання. За
Директорів шкіл.
допомогою, вибачте,
Да.
да, член совершенно вірно.
І районо, і гороно.
Тому, коли приходять люди з автоматами, що може зробити директор? Ну, це, знаєте, можна так казати, але коли дійсно приходять і виставляють, тоді зовсім по-іншому. Я не хочу захищати чи виправдовувати людей, але наша позиція заключалася в тому, що 11 травня то була неділя, школа не має працювати і всі працівники закладу, в тому числі директор, мають вихідний у цей день.
Да у нас тоже ж наезжали туда тоже на были наезжали, там
І тому, якщо директор школи знаходилась на робочому місці, то теж питання. Ми орієнтували на те, що це вихідний і ніяких керівників закладів і працівників там не має бути у цей день. Є сторож, який у цей день Працівником і знаходиться на робочому місці.
Я в отпуске і поїхав воювати на Донбас.
Його завдання було попередити, зробити дзвінок у міліцію і все. Тому, якщо є фото, відео, докази і так далі, що безпосередньо директори чи керівники, чи хтось з працівників організовував ці референдуми, будь ласка, є СБУ, є органи, будь ласка, предоставляйте.
Ми кажемо за моральну оцінку, за професійну.
Якщо ну, знову ж таки, моральна оцінка, я кажу, я теж стояла під автоматами, розумієте?
Причому здесь СБУ? СБУ що, дає моральну оценку?
Я не можу оцінювати людину, не маючи доказів того, що вони там в бюлетені чи щось ще там проводили.
Ну от наша освіта. Вони виховують дітей, які будуть нас убивати.
Хорошо, давайте так, что сегодняшний брифинг, Володя Дмитриевна, то, что мы сейчас ее замучаем и все остальное. Давайте мы сегодня, давайте этот вопрос внесем в резолюцию, посмотрим. Может быть, отдельно нужно будет собраться по этому вопросу, отдельно. Потому что сейчас у нас превратится все в брифинг, ну, так сказать, вопрос-ответ, и с Еленой Петровной мы сделаем хедлайнер.
Ні, я просто розумію, що взагалі освіту зробили крайньою в тому, що відбувається у нас війна.
Крайне.
Я не згодна з цим, оскільки це ми не пропагували війну, ми не навчали наших дітей воювати і таке інше. І тому я вважаю, що мають бути спільні зусилля. Звинувачувати когось одного, ну це трішечки неправильно, я вважаю. Давайте спільними зусиллями все робити і звинувачувати чи вимагати лише від освіти щось змінити, це неправильно.
Дякую, пане.